Герої не вмирають, вони назавжди в нашій пам'яті, вони живуть у наших серцях. Франчук Максим Русланович, позивний «Бармен», солдат, старший навідник 5-го протитанкового відділення протитанкового взводу 2-го механізованого батальйону. Народився Максим 1 серпня 1999 року в місті Старокостянтинів Хмельницької області. Навчався у Пашковецькій школі, серед однолітків вирізнявся добрим серцем і щирістю. Після школи продовжив освіту в Старокостянтинівському аграрно-промисловому ліцеї, здобув професію електромонтажник з освітлення та освітлювальних мереж. Дуже любив свою молодшу сестру Богдану, ділився з нею про всі свої закоханості, мріяв побудувати будинок, одружитися і купити круту машину. Строкову службу проходив у прикордонних військах. Дисципліна, відданість і прагнення до справедливості визначали його характер. Згодом підписав контракт і продовжив службу. Після армії Максим працював на виробництві. Спочатку на підприємстві ТОВ «Мегатекс Індастріал», яке виготовляє елементи живлення, батареї та акумулятори. Згодом влаштувався на олійно-екстраційний завод «Кернел». Коли розпочалося повномасштабне вторгнення Росії, Максим не вагався ані хвилини. Став до лав Збройних сил України. Для нього це було не просто рішення, а поклик серця. Він вірив у перемогу і робив усе, щоб наблизити її. Спочатку був старшим навідником протитанкового взводу та після загибелі друга перевівся в піхоту. Улітку 2023 року Збройні сили України розпочали один із найважчих етапів війни – контрнаступ на півдні. Він вселяв у серця мільйонів українців надію на визволення рідної землі. Бої під Роботиним стали символом стійкості й самопожертви. Там, серед мінних полів, укріплень та щільного вогню ворога, кожен день вимагав надлюдської мужності. 25 липня 2023 року під час виконання бойового завдання поблизу села Роботине Запорізької області Максим Франчук надихнув побратимів на штурм, під час якого загинув за кілька днів до свого дня народження. Йому було лише 23 роки. Тіло воїна вдалося ідентифікувати лише через кілька місяців завдяки ДНК-експертизі. 7 березня 2024 року Максима Франчука поховали в рідному селі Пашківці. Вічна слава і шана героєві.